На. Ціна того ліжка з підйомним металевим механізмом. Тканинка йде м'яка, велюрова, 11 900. І борт безпеки є, дивіться. Опа, лягли собі, лягли, пішли спати, але треба матрац, треба брати матрац обов'язково. Борт безпеки є, щоб дитина не вилетіла. Бачите? Ціна того 11 900. Відправка в любе місто України 1000 гривень. За цей диван 1000 гривень. Відправка в любе місто України. Так що, якщо треба, лягають ваші діти і сплять, але треба взяти матрац. Ціна матраца 3400 гривень до того ліжка з підйомним механізмом. Якщо підняти механізм, піднімаємо механізм, дивимося, залазимо всередину туди і закриваємося ламелями, іграшки можна зберігати. І можна покласти ковдру і когось заховати. Так що звертаємося.